Друзі, всім доброго дня. У нас, як я писав, змінилась система. І, як ви розумієте, із системою видалились всі наші попередні аналізи. Звісно, тут, дві сторони, так. Перша сторона, типу, ми його довго робили роками, і, типу, не хотілося б, щоб наші попередні аналізи так зникали. Але з іншої сторони, я тут також бачу і позитив також, тому що новачки, які добавились, так скажемо, долучилися до нас вже після тих аналізів ринку нашого, так, вони зможуть побачити тепер заново, як ми аналізуємо дані монетки, ті самі, ми будемо аналізувати так само, але тепер вони побачать сам процес аналізу всіх угод. Угоди, звісно, ми нічого не закривали, все у нас активно. Очікуємо їхнього відпрацювання, але, як я вам вже сказав, аналізів, як ми аналізували цих монеток, у нас немає. Тому доведеться нам тепер заново проводити лінії, там, де ми, так скажемо, ціна входу, так, стоп-лоси і тейк і так далі. Тобто, ну і, звісно, аналізувати саму ситуацію та їх відпрацювання. В цілому, мені здається, новачкам це буде прям дуже-придуже цікаво, тому що вони не бачили, як ми аналізували того. Для прикладу, ось ми по монетки W заходили, ціна входу у нас була, потрібно на українську змінити, не знаю, чому так закинуло, 0,241. Так, давайте беремо наш сетап і шукаємо ціну входу 0,241. Так, давайте одразу, бо це активний сетап. Ось 0,241. Давайте відкриємо на весь екран, так, щоб плюс-мінус було адекватно це видно. Стоп-лосс у нас стояв на трендовій зоні, скоріш за все, ось тут, так. Тому що, в принципі, я себе знаю, я б туди його поставив би. Ну, а тейк ось, напевно, мінімальний міг стояти на ліквідності, тому що це логічно і це буде правильно, ось так. Ну і, звісно, якщо ми виберемо звідти, то тут у нас ось один мінімум, ось другий. І бажано відпрацювати аж ось такий сетап по даній угоді, що ми відкривали разом з вами під час прямої трансляції. Також ми її дивилися, аналізували і, напевно, відкривали також. Стоп-лосс, що тут у нас, подивимось. Так, стоп-лосс у нас у мінусі, тому що ми його відкривали для підстраховки. Тепер можна його підстрахувати. У нас є ось одна ліквідність, є інша ліквідність. Ну, напевно, я поставлю ось сюди. По-перше, я приберу стоп-лосс взагалі, його не буде. А по-друге, угода буде вже без убитку. Тобто ми вже в будь-якому випадку будемо в плюсі. Тобто стоп-лосс перенесу на 0.274. І зараз вам я це також покажу. Так, видаляємо старий і пишемо 0,200, що ми там написали, 74.
Підемо вниз, заберемо 13, підемо вверх, заберемо 728. Мене це влаштовує, підтвердити. Ну, дивіться, більш детальніше всі монетки ми переберемо разом із вами під час прямої трансляції. Це я показав приклад, що ми будемо робити. Ми це робили на третій трансляції цього циклу і, напевно, повторимо ще раз. Тому що, ну, мало хто передивився тут ту трансляцію. А підстраховка — це дуже важлива, так скажемо, аспект в трейдингу. Тут чим безпечніше, тим, так скажемо, краще, тому що це все-таки сфера заробітку, а не сфера ризику. Тому, друзі, будемо так працювати. Чекайте ефірів. Я сподіваюся, скоро вже вийде мене зробити ці трансляції. Тут ще деякі проблеми з OBS-кою зараз ще налаштуємо. Тут потрібно всякі підписки купувати, тому що надписи лізуть куди не потрібно. Ну і так далі. Все я підключу, все я завантажу. Тут ще потрібно драйвера встановлювати. Ну, коротше кажучи, роботи в мене ще вистачає. Але постараюсь зробити це якомога швидше. Тому очікуйте.